Триває шістсот вісімдесят шостий день війни Росії проти України. Вітаю всіх глядачів. Окупанти продовжують терористичні обстріли українських міст та намагаються йти у наступ на деяких напрямках. За останню добу на фронті сталося сімдесят сім бойових зіткнень. Найактивнішими за атаками залишаються три напрямки – Авдіївський, Мар'їнський та Куп'янський. На одному з напрямків ворог втрачає велику кількість живої сили та техніки, але наполегливо намагається вибити українські підрозділи з позицій. Про це йдеться у свіжому зведенні Генштабу. Ввечері дев'ятого січня війська Ер Еф атакували Нікополь дроном «Камікадзе». У результаті пошкоджено два приватних будинки, господарська споруда та лінія електропередач. Вночі одне із сіл Марганецької громади ворог обстріляв з важкої артилерії. На щастя, ніхто не постраждав. На інших територіях Дніпропетровщини тихо, без ворожих ударів. Внаслідок вчорашніх ракетних ударів по Харкову пошкоджено дитячий лікувальний оздоровчий центр, зруйновано медичний корпус, будівлю їдальні, пошкоджено територію закладу, без постраждалих. У Херсонській області у результаті російських обстрілів за добу поранено двох людей. Противник здійснив сімдесят три обстріли, випустивши триста сімдесят чотири снаряди з мінометів, артилерії, ер ес зе ве, танків і бе пе ел а. Також здійснив ракетний удар, застосувавши балістику. По місту Херсон ворог випустив одинадцять снарядів. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, об'єкти критичної інфраструктури у Херсоні та у Херсонському районі, банківську установу, завод, навчальний заклад та адмінбудівлю у Херсоні. Російські війська завдали ударів зі ствольної артилерії та мінометів по прикордонню Чернігівської області. На щастя, інформації про поранених та загиблих серед місцевого населення немає. На Сумщині ліквідували масштабну пожежу, спричинену російськими обстрілами. Пожежа виникла напередодні ввечері у житловому секторі через ворожі удари по одному з населених пунктів Сумського району. Ударною хвилею пошкоджень зазнали приватні будинки, зокрема багатоквартирні, палав будинок культури та помешкання мирних громадян. За дві тисячі двадцять третій рік Україна втричі збільшила виробництво зброї, техніки, артснарядів у сорок два рази, повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки. До речі, вчора вперше законтрактували роботизовані системи під кулемети, що допомагає військовим дистанційно стріляти. Саме завдяки дистанційній роботі турель зберігає життя та здоров'я кулеметникам.
Вісім сотень чорних пакетів. Зе Ес У звітує про результати добової зачистки від рашистів. Українські військовослужбовці за час повномасштабної війни вже знищили триста шістдесят шість тисяч сімсот дев'яносто російських окупантів. Лише упродовж минулої доби Росія втратила вісімсот своїх солдатів. Спокій наших домівок, спокій близьких у надійних і сильних руках Зе Ес У. Ми віримо у вашу силу і міць. Далі до подій життя кременчужан інформуємо вас про актуальне з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Ми є в Інстаграмі, Телеграмі, у Фейсбуці та на Ютубі. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава!
Доброго дня всім. Сьогодні десяте січня дві тисячі двадцять четвертий рік. На щастя, сьогодні повітряних тривог вночі не було на території Кременчуцького району та й Полтавської області в цілому. Тому, як завжди, ми розпочинаємо в Кременчуцькому районі новий бюджетний рік дві тисячі двадцять четвертий. дві тисячі двадцять третій рік всі громади закрили з фінансовими показниками, які відповідали раніше прийнятим бюджетам. Можу сказати єдине, що тільки дві громади не виконали бюджетні призначення, які передбачали в дві тисячі двадцять третьому році. Це Кременчуцька громада, вони виконали свій бюджет тільки на сімдесят вісім і сім десятих відсотка. І Семенівська громада, яка виконала бюджет на дев'яносто дев'ять і одну десяту відсотка, ну, не, не, не дотягнули до виконання нуль цілих дев'ять десятих відсотка. Всі інші громади закрили бюджет з профіцитом. Також ще в грудні минулого року всі громади прийняли бюджети. Загалом сума коштів, яких прийняли громади бюджети, становить п'ять мільярдів п'ятсот сорок мільйонів чотириста шість тисяч гривень сімсот. Якщо брати в показниках, Кременчуцька громада прийняла бюджет на рівні три мільярди дев'яносто три мільйона шістсот сорок дві тисячі гривень, Горішньоплавнівська громада на рівні дев'ятсот шістдесят три мільйонів і Глобинська міська рада прийняла бюджет з показником чотириста п'ятдесят сім мільйонів. Це самі потужні громади Кременчуцького району. Всі вони прийняли бюджети, ну, як і всі громади, в тому числі прийнятий бюджет і Кременчуцького району. Тому будемо всіляко націлювати нашу роботу, як в попередньому, в минулому році, на допомогу армії, соціально незахищеним верствам населення і внутрішньо переміщеним особам. Це основні пріоритети роботи всіх наших громад Кременчуцького району в дві тисячі двадцять четвертому році. Також хочу зазначити, що починаючи з вісімнадцятого жовтня минулого року при Полтавській обласній військовій адміністрації створено робочу групу, яка називається «Прозорість і підзвітність».
Така ж сама робоча група створена при Кременчуцькій військовій адміністрації. Що це значить? Це значить, будуть проводитись моніторинги всіх тендерів, всіх закупівель, які проводять наші громади з метою посилення контролю за використанням бюджетних коштів і як витрачаються саме бюджети місцевих громад. З цією метою військова адміністрація, виконуючи розпорядження обласної військової адміністрації, звернулася до всіх громад, щоб нам надали відомості про те, які плануються тендери, закупівлі, ну, фінансово-господарська діяльність, яка буде здійснюватися в цьому напрямку. То всі громади, десять громад Кременчуцького району дали нам відповіді і попередили про те, які проекти будуть реалізовуватися. Тільки дві громади відмовили, Кременчуцька міська рада не додала такі дані і Горішньоплавнівська міська рада. Ну, не надали, то не надали. Все рівно моніторинг за цим буде відбуватися. Будемо моніторити і вчасно реагувати на всі виклики сьогодення, які пов'язані саме з тим, щоб керівники громад виконували бюджетні розписи.
Ну, Кременчуцька міська рада взагалі ніякої, ніякої відповіді не надала.
Ні, відмовили в наданні відповіді. Кременчуцька міська рада взагалі відмовила в наданні відповіді. Ну, судіть самі, хто прозорий, хто відкритий, хто ні. З настанням нового року на території, в тому числі Полтавської області, проходять реалізації різноманітних програм соціальної підтримки та інше. То завтра, наприклад, одинадцятого січня об одинадцятій годині в центрі зайнятості буде проводитися, скажімо так, нарада, куди засоби масової інформації також запрошені. Яка мета цієї наради? У нас є партнери, які надають допомогу в розвитку економічної складової нашої країни, в тому числі надають на розгляд проект розвитку дуального навчання. Що таке дуальне навчання? Це дистанційне навчання, яке можуть опанувати люди, наприклад, які потребують роботи, або люди, які вимушені були переїхати до нас. От вони можуть отримати нові знання і відкрити для себе нові горизонти. То завтра буде обговорюватися новий проект під назвою «Швидкі навички до працевлаштування». Такий проект буде діяти на території Дніпропетровської, Полтавської, Львівської, Київської області та місті Києві. Метою проекту є спільне проведення короткотермінових курсів для безробітних, особливо це буде стосуватися людей, які внутрішньо переміщені, колишніх учасників бойових дій та жінок, які також потребують опанувати нові професії. Курси призначені для отримання повних та часткових професій та інших кваліфікацій, які підтримують і будуть втілюватися для відновлення нашої неньки України. Більш детально завтра, будь ласка, ви отримаєте всю інформацію, яку треба буде донести до наших людей.
Бажаю здоров'я.
Проаналізувавши інформацію, отриману від керівника військової адміністрації, хочу звернутися до керівника громади міста Кременчук з пропозицією. Шановний керівник О Т Г Кременчук, давайте от якось домовимося, район у нас один, держава у нас одна, про те, що от ви, наприклад, не будете блокувати, продовжувати сесії Кременчуцької районної ради, ви не будете відмовляти безпідставно тим підприємствам, які хочуть продовжити договір оренди або його взяти. Ви не будете цим займатися, тому що е, це кошти в бюджет, зараз бюджету немає, розумієте? І от як черговий приклад незрозумілої роботи О Т Г Кременчук, хочу зазначити те, що всі О Т Г забрали свої архівні справи з Кременчуцької районної ради, окрім міста Кременчук. На одній з нарад очільник О Т Г Кременчук мені сказав про те, що він не буде його приймати, бо в нього забиті архіви. Звісно, ми терміново звернулися до обласної влади, вона чітко відреагувала і може ж буде який, якийсь результат стосовно цього, тому що люди не можуть отримувати довідки. Тому, а чому не можуть? Тому що керівник О Т Г не хоче приймати в свій архів ці довідки.
Що це за довідки, які люди не можуть отримати?
Це довідки з трудового архіву. От дивіться, якщо підприємства, які, наприклад, закрилися, вони раніше там знаходилися на території міста Кременчук, ще до, до, до реорганізації, цих децентралізацій. І люди для уточнення своїх даних, для того, щоб отримувати пенсії, вони звертаються за довідками. Це береться особова справа, вона перевіряється, вона видається довідка. Я її, я її підписую. В шістнадцятого року почався процес передачі всіх архівних фондів на громади. І е, ми також це зробили. Всі О Т Г забрали свої архівні фонди, окрім однієї О Т Г міста Кременчук. І взагалі хочу звернутися ще до, до депутатів Кременчуцької громади про те, що не треба блокувати районну раду. Не робіть цього. Ви блокуєте орган місцевого самоврядування. Всі прекрасно знають, до кого я звертаюся. Ви зрозумієте одне, ті люди, яким ви забороняєте приходити на сесії, вони потім все розповідають, як воно відбувається.
Якщо не відбулася сесія в черговий раз, як буде прийматися бюджет Кременчуцької районної ради?
Дуже просто. Бюджет Кременчуцької районної ради складається з державної субвенції. А все інше буде затверджувати керівник районної військової адміністрації, якщо він того побажає. Процедура така існує, вона визначена. Дуже багато рад йдуть таким шляхом. До речі, обласна рада в цьому році зробила так само. І я вважаю, це достатньо правильна історія, тому що під час війни хто, окрім представника президентської вертикалі, може ну, більш професійно розпоряджатися тими коштами, точніше впливати на цей процес. Ну, зрозумійте правильно, зараз війна. Бюджет України – це єдине ціле. І я, наприклад, повністю підтримую позицію президента щодо того, що військове П Д Ф О, що, що, що військове П Д Ф О пішло наверх. Тому що війна зараз. Не, не бруківку треба зараз класти, ну, класти, не фінансувати свої ЗМІ по двадцять мільйонів гривень, виділяти на функціонування газет, які потім поплюжать інформацію, перекручують і таке інше. Цього не потрібно під час війни робити. Районна рада якось від цього обходиться, нічого страшного. І, до речі, хочу сказати, що жодне інтерв'ю, яке я надавав комунальній телекомпанії Кременчуцькій, вони жодне інтерв'ю не показали, бо правда коле очі. Жодне. І коли журналісти приходять інколи ви, ну, вислухати ту чи іншу точку зору будь-якого працівника районної ради чи депутата, вони його просто не показують. Тобто йде якийсь незрозумілий саботаж з боку О Т Г Кременчук, з боку його керівництва і підконтрольних депутатів керівника О Т Г Кременчук.
По соцмережам і політикумі зараз активно йде мова про те, що ви зібралися за кордон, що ви стали на лижі, розпродаєте своє майно в зв'язку з тим, що у вас були обшуки. Чи це вірно, чи це правда?
Ні, я вам вже підтверджував цю інформацію, нікуди я не зібрався. Ні за який кордон, я працюю і виконую функції, які передбачені діючим законодавством, виконую доручення президента. Ще раз кажу, поки ми не справимося з зовнішніми загрозами, поки ми не справимося з ворогом, ніхто нікуди не збирається. Це чутки. Я так розумію, що з настанням нового дві тисячі двадцять четвертого року десь якісь горизонти почали маячити, що, можливо, якісь будуть там політичні події в країні, там вибори чи щось. Ну і от деякі люди, які, скажімо так, борються не з тими, з ким треба, і визначили собі вороги не тих, кого вся держава визначила. От вони борються за свої політичні дивіденди, за своє особисте майбутнє. Оце і все. Тому це фейки, це слухи, вони не підтверджуються нічим.
Багато йде звернень, що я десь кудись виїхав чи виїжджав. Я хочу сказати те, що з початку війни і за рік до того я жодного разу не покидав кордони України. Ні я, ні мої троє дітей, ні моя дружина. І оці спекуляції, вони направлені, я так розумію, для якогось, в черговий раз підкреслю, саботування роботи органів місцевого самоврядування. Жодного відрядження будь-якому депутату на численні прохання їхні я не підписав і не підпишу, тому що це заборонено законодавством. А ш-, а шукати шляхи обходу норм діючого законодавства я не буду. Ви прекрасно розумієте, про що я кажу. Жоден депутат у відрядження, поки він є депутатом, за кордон не поїде. Хочу звернутися до мешканців району Кременчуцького, до підприємств. Нам, нам необхіден парафін. На вулиці температура знижується, військовим треба окопні свічки. Я від себе відкриваю таку акцію, міняю парафін на окопні свічки. Ви в районну раду парафін, ми вам готові окопні свічки. Дякую.
Через аварію на станції без газу залишилися мешканці десяти сіл Полтавщини у двох громадах. Про це повідомив очільник Полтавської О В А Філіп Пронін. Причина відключення газопостачання у Великобагачанській та Зіньківській громадах – несприятливі погодні умови та аварійна ситуація на газорозподільній станції. В обох громадах працюють фахівці. Останні кілька днів в Україні спостерігаються сильні морози. У деяких регіонах температура знизилася до мінус двадцяти п'яти, втім, як прогнозують, до кінця наступного тижня морози слабшатимуть. Гранату вилучили правоохоронці у двадцятидев'ятирічного чоловіка у районі десятого ліцею вчора ввечері. Небезпечний предмет вгледіли перехожі, які одразу поінформували поліцію. Правоохоронці чоловіка затримали, вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Вбивцю жінки затримали у сусідніх Лубнах. сорокарічний уродженець Кременчуцького району прийшов до будинку знайомих і розкладним ножем вдарив у шию жінку та кухонним ножем завдав по кілька ударів її співмешканцю та тринадцятирічному сину. Від отриманих тілесних ушкоджень потерпіла померла на місці. Співмешканця та хлопчика ушпиталили. За висновком лікарів, підозрюваний перебував у стані алкогольного та наркотичного сп'янінь. Його взяли під варту. У разі доведення вини чоловікові загрожує від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Питання підвищення проїзду у громадському транспорті розглянуть кременчуцькі обранці. Зокрема, одним із проєктів заплановано перегляд тарифів у комунальних автобусах і тролейбусах, другим – цін на послуги з перевезення у маршрутках і автобусах звичайного режиму. На ухвалення рішень часу до червня, відтак проїзд за новим цінником можливий для кременчужан вже із першого липня. Замість облаштувати майданчики для торгівлі, у Кременчуці продовжують проводити рейди і штрафують загнаних у кут людей. Як звітують, управління торгівлі спільно з працівниками поліції провели дев'яносто вісім рейдів перевірок щодо ліквідації стихійної торгівлі на території Кременчука за дві тисячі двадцять третій рік. Минулоріч склали п'ятдесят протоколів. Також, як йдеться у звіті, минулого року працівники управління торгівлі здійснили тридцять п'ять заходів з контролю за встановленням цін на основні продовольчі товари, під час яких обстежили п'ятдесят чотири магазини, тринадцять аптек та шість автозаправок. Протягом минулого року фахівці Укртрансбезпеки за допомогою систем автоматичної фіксації ві ай ем виявили на Полтавщині тисячу чотирнадцять порушень габаритно-вагових норм. Винесли стільки ж постанов на понад чотирнадцять з половиною мільйонів гривень. Із них до держбюджету сплачено дванадцять з половиною мільйонів. Нині в області встановлено чотири системи зважування автомобілів у русі, всі на дорогах державного значення.
Полтавщина долучилася до загальнонаціонального проєкту фізичного виховання школярів «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч». Ініціатива об'єднає понад вісім тисяч шкіл країни, а це майже триста тисяч учнів.
Сьогодні ми відкриваємо ще одну сторінку у спортивному житті Полтавщини. На рівні області презентуємо важливий загальнонаціональний проект фізичного виховання дітей «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч». Шкільні ліги – це щорічні спортивні змагання, розроблені з урахуванням світового та європейського досвіду. Визначено п'ять видів спорту – баскетбол, волейбол, футзал, черлідінг та спортивне орієнтування. Змагання відбуватимуться на кількох різних рівнях – шкільному, територіальному, районному, обласному та всеукраїнському. По всій країні у проєкті візьмуть участь понад вісім тисяч шкіл, а це майже триста тисяч учнів. На Полтавщині вже сформовано шістдесят одну команду. Реєстрація триває. Сподіваюся, що найближчим часом до шкільних ліг долучаться всі заклади освіти регіону. Програма розвитку масового спорту охопить учнів як із маленьких сіл, так і з великих міст. Усі заходи в межах проекту проводитимуть у координації з силовиками, адже безпека дітей найголовніше. Вони – діти України, яка переможе. Вони ті, хто будуть відбудовувати та розвивати нашу країну. Здоров'я наймолодших – наша спільна відповідальність і запорука майбутньої здорової нації. Пліч-опліч. Разом переможемо. Слава Україні!
В області триває наповнення інтерактивної мапи водних об'єктів, придатних для рибогосподарських потреб. У дві тисячі двадцять третьому році до неї додано двісті двадцять п'ять водних об'єктів. Загалом внесено інформацію про тисячу сто чотири об'єкти орієнтовною загальною площею понад десять тисяч гектар. У дві тисячі двадцять четвертому заплановано нанести на інтерактивну мапу ще двісті двадцять чотири об'єкти. На період дії воєнного стану доступ до користування мапою водних об'єктів, розташованих на території Полтавської області, тимчасово закритий. І сьогодні зранку до нашої редакції звернулися кременчужани, стурбовані умовами зимування птацтва на озері у міському саду. Мовляв, птахи вмерзають у кригу і їх не годують. Буквально за півгодини наша знімальна група прибула на популярну серед кременчужан локацію для відпочинку, зафільмоване нами птацтво живе, здорове і сите. Для підтримання належної температури водойми забезпечено подачу теплої води.
Сьогодні опісля брифінгу у стінах Кременчуцької ер ве а очільник військової адміністрації та керівник райради урочисто із нагоди дня народження привітали нашого відеооператора Григорія Бабенка, за плечима якого тридцять років роботи у нашій телекомпанії.
Григорій Олексійович, ну сьогодні вам виповняється, виповнилося шістдесят п'ять років. Ми вас вітаємо.
Дякую.
Скільки ви у нас вже на цій роботі, скільки, на жаль, що от війна зараз триває два роки, і от Григорій Олексійович весь цей час приділяв увагу і виконував свою роботу дуже плідно, дуже Професійно, тому з нагоди шістдесятип'ятиріччя, за багаторічну плідну творчу працю на телевізійній ниві, за сумлінне виконання своїх професійних обов'язків та з нагоди ювілею ми вас вітаємо і нагороджуємо почесною грамотою.
Дякую.
Вам міцного здоров'я, всього і найкращого.
Легендарний журналіст Кременчука і не тільки.
Працюємо, працюємо на благо громади.
Як прийшли в телебачення, скільки працюєте?
З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, двадцять дев'ятого січня, якраз був День пожарних, перша моя офіційна зйомка. Ну, от двадцять дев'ятого січня цього року буде двадцять дев'ять років, як працюю на телебаченні в цій сфері.
Це зразу візит був чи інше?
Візит. Це я з візиту і тільки з віз-, звідси там, да.
Зразу не змінив.
Так що працюємо тут. Як працюємо, це вже люди скажуть.
Є якісь цікаві випадки, про які можете розповісти?
Та, був такий цікавий випадок. Ще грала наша команда «Кремінь» з київським «Динамо» на першість е, України вищої ліги. І тоді, тоді приїжджав до нас Лобановський тренер, брали в нього інтерв'ю, е, е, Григорія Суркіса інтерв'ю брали. А тоді у нас була ще телекомпанія, ну, саме, «Прем'єр». І саме цікаво, я сам знімаю, і потім вже вже закінчили знімати, йдемо з, е, ну, з групою. Назустріч прем'єр іде. І з мікрофоном до мене, і скажіть що-небудь там про ігру, і в мене ступор такий.
Це у вас був перший досвід.
<laughs> Да, оце таке було.
У мене теж перший раз ступор був, коли я перший раз інтерв'ю давав.
Ступор був конкретний. Ну, ви знаєте, оце ж телебачення, це воно як наркотик, мабуть. Як затягнуло і не відпускає. Дай Боже, щоб кожному був гарний наркотик по, по роботі, по відносинах.
Ну, вам міцного здоров'я і ще років тридцять.
Дякую. Ми не бу-, ну,
Знімайте якісні репортажі і правдиву інформацію доносите до наших людей. Дякую вам.
ну, ми ограничувати себе не будемо.
О, правильно.
Скільки по-, потрібно, скільки будемо працювати. Дякую. Щиро дякую вам. Дякую всім.
Дякую.